Слава Ісусу Христу! Друзі, я зараз знаходжуся на Хмельниччині в господарстві Нью Агро Поділля. Це дуже крупне таке господарство, воно входить в структуру е, е, холдинга Агропросперіс. І е, ці люди запросили мене провести такий семінар невеличкий, поділитися своїми результатами, дослідженнями. І ми зараз з агрономами знаходимося в їхніх полях, обходимо, об'їжджаємо всі поля. Мені теж цікаво дізнатися про їхню е, систему і обробітку ґрунту, і систему захисту рослин, які сорти, гібриди вони вирощують. Тобто, ну, багато чого цікавого і для себе хочу дізнатися. Ну і побалакав з хлопцями, щоб вони також поділилися е, технологією вирощування, зокрема зараз пшениці озимої. Але перед тим я хочу сказати, що це господарство, власне, чого я і приїхав сюди, знаєте, це, мабуть, мій борг перед цим господарством, тому що це те господарство, яке з перших днів війни допомагало нам, ну, зокрема, моїй волонтерській діяльності. Коли нам не вистачало там продуктів для біженців, коли ми годували переселенців, все, тобто ці люди допомагали, вони надсилали гроші, ми закуповували продукти. І зараз, коли ми збирали гроші для військових, які на передовій, в самих гарячих точках фронту, то саме ці люди велику кількість грошей, вони, ну як для нас це велика була кількість грошей, вони купували докторські дисертації, які я продавав, тобто і ну, ці гроші ми спрямовували на допомогу нашим військовим. І от зараз я підійду, хочу, щоб ці люди поділилися своєю технологією вирощування. Так. Ну, я не буду казати добрий день, бо я вас вже бачив. Це Іван Володимирович Кухаренко, це директор, генеральний директор цього підприємства. Ну, а ви можете сказати добрий день.
Добрий день всім. Підприємство «Нью Агроподілля». Мене звати Іван Кухаренко. Я директор цього підприємства. Хочу представити мою команду. Людей, які дуже люблять свою справу, люблять поле, наш край. Олександр, агроном, Віктор, Іван і головний агроном Олександр.
Так, дуже приємно.
Вітаю.
Дякую, Іван Володимирович. Олександре, а ну поділіться, будь ласка, мені дуже сподобалося ваші поля, це ми вже, я не знаю, яке поле <laughs> об'їжджаємо, і я дивлюся, ну, взагалі, вирівняність посівів у вас ідеальна, ідеальна глибина заробки насіння, тобто рослини в оптимальній фазі розкущені. Поділіться, будь ласка, секретами, технологією вирощування пшениці озимої, будь ласка.
Ну, е, всім доброго дня. Мене звати Олександр Костик.
Е, напевно, що дя- дякувати Богу, що склалися такі погодні умови в сезоні двадцять третього року. Ми зараз знаходимося на полі, яке е, було фінальне по посіву, і це було десятого жовтня. Це є досить, можна сказати, ще не пізні строки, але це вже було останнє поле для посіву. І склалися такі погодні умови, які дозволили якісно підготувати ґрунт, оптимально посіяти з оптимальною густотою і отримати дружні сходи. Навіть в тому випадку, коли був дефіцит вологи в жовтні місяці, тому що відчувався дефіцит, сіяли в сухий ґрунт, але вдалося якісно підготувати.
А, які агрегати е, е, с- сієте чим?
Пьотінгер Терасем шестиметрова.
Угу.
На даному полі сорт Скаген, густота посіву п'ять мільйонів вісімсот тисяч. І на даний момент вегетація не припинилася, і ми бачимо, що густота за рахунок кущення вже маємо шість мільйонів.
Угу. Ну, це пізні строки сівби тут конкретно на цьому полі.
Так, так.
На інших полях у вас е, яка густота?
На інших полях ми розпочинали посів з чотирьох мільйонів, але за рахунок кущення, що був посів в першій декаді вересня навіть, другій декаді вересня, то маємо п'ять з половиною, шість мільйонів двісті тисяч, отака варіація густоти.
Угу.
Ще хочу зауважити, що давали на пізніх посівах, ну і на ранніх посівах осінній азот для покращення, покращення кущення. Для, ну, і того й отримали, отримали на даний момент таку густоту.
Тобто осіннє підживлення ви робили, а е, якими добривами і в якій дозі?
Так. Е, вапнякова аміачна селітра сто кілограм.
Угу. Угу.
Ну, в, дан, в даному посіві.
Ага. Е, дуже коротко, якщо можна, по захисту, фунгіцидний обробіток от цікавить, скільки разів ви за сезон, як правило, проводите?
Е, як правило, ми проводимо три фунгіцидних обробітка. Е, перший фунгіцид, він більш е, такий, можна сказати, слабший, тому що він в пониженні температури, зазвичай ми вносимо його при плюс п'яти, при плюс восьми. О, це слабший фунгіцид на, на основі флутріафолу, там, карбендазиму, простих діючих речовин для того, щоб забрати там снігову плісняву і всі інші прості хвороби. Другий фунгіцид ми вносимо, відтягуємо максимально, щоб захистити прапорцевий лист. Ну, дивимося в залежності, звичайно, від сезону, але це може бути або вихід трубку, або початок виходу прапорцевого листка. І третій фунгіцид на основі тебуконазолу від фузаріозу колоса.
Угу.
Це він вноситься вже у цвітіння.
Ага. І який, ну, от по двадцять третьому році, який у вас рівень урожайності? Ну, середній.
Ну, на площі чотири тисячі триста гектарів ми вийшли на врожайність шість вісімдесят п'ять в заліку.
Угу, угу. Майже сім тонн з гектара.
Так.
Угу, дякую. Тому, друзі, от е, така картина по технології вирощування пшениці озимої в цьому господарстві. Я думаю, поділіться своїми відгуками, хто яку, е, може, знаєте, поправочку хоче зробити, рекомендацію хоче, може зробити. Ну, от в даному господарстві пшеницю вирощують таким способом і, як на мене, доволі таки е, успішно. Е, і е, в іншому відео також я попрошу Олександра потім поділитися технологією вирощування ріпаку. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.